Це катастрофа, про яку мовчить влада. Кожного дня ми втрачаємо українців. Мільйони вже виїхали. І давайте чесно, вони не повернуться. Наші найкращі спеціалісти масово покидають країну, а військові вони або в списках загиблих, або в шпиталях. Уявіть, війна закінчується завтра. Хто відновить зруйновані міста? Хто запустить заводи? Наша так звана еліта, вони давно облаштувалися за кордоном, скуповують там нерухомість і оформляють вид на проживання. Бізнес задушений податками і паралізований мобілізацією. З кожним днем наша країна втрачає здатність керувати собою, і чим довше це триває, тим дорожче коштуватиме відновлення. Але головне питання – хто взагалі буде відновлювати? Правда в тому, що нікому. Якщо прямо зараз не зупинити це божевілля. Мова про наше фізичне виживання. Поставте лайк, якщо розумієте, от розмови про переговори – це не зрада. Це єдиний шанс на порятунок. Бо якщо руйнування триватиме, через п'ять років тут не залишиться українців, тільки руїни, борги та іноземні керівники.